Усім привіт! Ви на каналі Irunka Dance. Сьогодні у нас буде розпаковочка, розставочка наклейок, стікерів для обустроєння будиночка. У нас є Спанч Боб із Манії, Манія. Також є ось такі популярні наклеїчки. Land, Land, Landscape Stickers. Ми сьогодні будемо робити щось одне, але я не знаю. Робити чи спанчбоб Манія, чи Landscape Stickers. Я хочу почати саме, м- ну, я думаю, краще почати із найменшого наборчика. Да. Хоча, може, і такого. Да, давайте з цього наборчика почнемо, тому що сьогодні, я сьогодні ж його і купила. І, звісно, я ще купляла такий бокс. Sorry, я його вже розпакувала раніше. Ну, тоді почнімо. Ось тут зараз ми його розпакуємо. Зараз ви побачите все пришвидшено. Ось я вже все витягла. У нас тут два набори е, наклеїчок, стікерів. Ось такий перший, другий. Картинка, до речі, прикольна. І сама ж кімната її не треба одірвати, як в цьому, як в цьому наборі. Так що це люкс. Не треба ні відрізувати, ні вирізати. Ну що, почнімо? У нас така кімнатка, значить. Так. Так, у нас тут буде у нас кімната. Ну, давайте почнімо. У мене є ще пінцет. Та такий. І ми зараз будемо все розкладати. Звісно, можна дивитися тут, але нам це не треба. Ми можна робити по-своєму, я думаю. Давайте почнемо із головного, це самі меблі, а далі вже почнемо по-іншому. Беремо наклеїчку. Секунду.
Наклеїмо її сюди. Отже, у нас тут стікери ми наклеїли. Наступний стікер, я думаю, можна взяти двері. Точніше, їхню оболочку. Давайте візьмемо нашу. Отак. Ну, попереджую, ми будемо ще продовжувати наклеїчки клеїти. Тому краще, тому відео не буде сильно довгим. У нас буде пару частин. Так що просто я не хочу, щоб це занадто довго було. От так. Хочете ще одну? Добре. Давайте останненьку наклеїмо. Я думаю, можна. М-м-м. Давайте крісло. Популярне. Так. Беремо нашу кімнатку. Куди ми його? Ну тут якось. Ну давайте тут хіба що. От так. Бо я не знаю, як іще його. Ну все. Хіба ж так, що ж нам ще треба? Потрібно. Я думаю, що це поки що у нас все буде. Ладно, так уж і быть. Це перша частина, так що я зроблю ще більше. Давайте ще якусь штучку візьмемо. Давайте тут. Дивіться, який льодик, хоча ні, він не підходить. От давайте оцю штучку, карась. Що це за штучка? Давайте його візьмемо. Кімнатка наша. Сюди. Чи як на картинці? Ну, я думаю, сюди можна. І останню наклеєчку. Хочу взяти саме кульки. Ось. Кульки, нехай вони будуть, я думаю, нехай стоячи. Чи літати, я подумаю. Ось наші кульки, ручки, да. Я їх хочу, ну давайте їх. А тут, може? Типа на дверях. Так, типа. Не знаю, я не знаю, куди їх. Напишіть в коментарях, куди їх наклеїти, ці ручки.
Всім па-па, за лайкніший коментар я лайкну також. І, і, і я туди і наклею ось оці кульки. Якщо, якщо вам сподобалося відео, ставимо лайкоси. Да, я українка, якщо що. Угу. Ну що, тепер ви знаєте, надіюсь, всі українці, хто на моєму каналі. Ну, всім па-па, чекайте другу частину. Пока!